Живе не в храмах рукотворних. Будівлі жодні Бога не вмістить. Всіх людських мов є на землі замало, щоб як належить Господа хвалить. Що є ті жертви, що дає людина, і безліч менших і великих справ, якщо саме життя ще відпочинок, і все довкола сам Господь надав. О, мудрість Божа, о безмірна велич, твої шляхи хто, Боже, осягне, коли сузір'я ти, мов килим, стелиш і твориш розмаїття це земне. Аби для тебе принести дар гідний, що можна взяти, що не є твоїм? І щоб з пісень сплести віночок дивний, спочатку ти вселяєш в серце гімн. І з чого храм побудувати для тебе? Як це зробить, щоб він тебе вмістив? Коли престол твій неосяжне небо, а землю ти підніжком учинив. Цар Соломон брав золото і камінь, митці найкращі будували дім, але того Бог не вподобав храму, щоб пробувати аж навіки в нім. І все ж є храм, де Бог бажає бути, жити. Він містить духа і любов Його. Це людське серце, чисте і відкрите для Бога і для ближнього свого. Коли тривога, коли зло, як море, а хочеться добра і чистоти, Господь сьогодні всім серцям говорить, чиїм же храмом, друже мій, є ти? Хто в серці у твоїм щодень царює, що чиниш явно ти чи тайком? Бог знає все, Бог бачить все і чує, і згідно з вчинками віддасть сповна. О, якби ти відкрив сердечні брами і Господа на царство запросив, ти вічно жив би з ним в небеснім храмі і в Царстві Божім без кінця б радів. Амінь.